Двічі на місяць протягом 1,5 року плазму крові здає хмельничанка Юлія Яковлєва. Процедура забору триває годину. Жінка каже, у цей час може і відпочити, і принести користь іншим.
Спочатку приходила то, щоб на потреби ЗСУ здавали плазму, а потім вже як і фінансово трошечки, і для роботи довідка. Ну, тобто дуже багато вигідних таких пропозицій, тому багато розіграшів всяких, подарунків. Добре діло робимо.
За здачу плазми крові донорам виплачують компенсацію. Вони можуть залишити гроші собі або ж передати на потреби ЗСУ. Анатолій Паньков до Центру служби крові «Біофарма Плазма» прийшов, аби і армії допомогти, і власне здоров'я покращити.
Я регулярно здаю плазму крові, так само і кров здаю для допомоги людям, якби це потрібно. Так і чоловікам це так корисно змінювати фрагменти своєї крові на більш новіші. Так що це класне діло, оновлюєш свій організм ізнутрі.
Працівники Центру служби крові кажуть, щодня приймають до 30 людей.
Насправді потрібно більше, тому що потужності нашого плазмоцентру набагато більші, маючи одразу можливість у 15 донорів приймати плазму, тому що маємо 15 крісел. Протягом робочого дня у нас може бути до 100 донорів у день. Тому потужності потрібно збільшувати. Особливо зараз, звичайно, військові і цивільні страждають від опіків, травм, втрат кінцівок, навіть таких важких станів, як сепсис. І лікування всіх цих станів не обходиться без препаратів з плазми та крові.
Аби підвищити обізнаність населення в питаннях донорства крові, «Біофарма Плазма» підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Карітас-Хмельницький УГКЦ».
Всі медичні центри направлені на те, більш, щоб робити людям добро і допомагати, і слідкувати за їхнім здоров'ям. А здача плазми – це також для людей дуже гарна можливість виявити якісь свої захворювання, про які люди, можливо, не знають, а здавши це тестування, люди можуть дізнатися про якісь захворювання і вчасно почати їх лікування.
За словами медичної директорки медичного центру «Карітас-Хмельницький» Катерини Назарової, препарати, які виготовляються з компонентів крові, аналогів не мають. Тож сьогодні і сама вирішила стати донором.
В умовах війни виготовлення препаратів з компонентів плазми крові є дуже важливим. Взагалі, якщо говорити, оперувати такою загальною світовою статистикою, то кожна четверта людина в світі за своє життя потребувала переливання того чи іншого компоненту крові. От саме я, як медик, як лікар, як медичний директор вважаю, знаєте, це таким елементом національної свідомості.
Нагадаємо, плазму крові можна здавати раз у 2 тижні. Перед цим необхідно пройти огляд у терапевта «Біофарма Плазма». Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.